Сьогодні у приміщенні Рівненської обласної дитячої лікарні відбувся пресбрифінг представників медіа з керівництвом Національної служби здоров'я України. Під час зустрічі обговорювали результати моніторингу медичних закладів, які отримали скарги від пацієнтів. За словами голови НСЗУ Наталії Гусак, було виявлено порушення у трьох медичних закладах Рівненщини – Рокитнівській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, пологовому будинку міста Рівного та Рівненському обласному перинатальному центрі.
Якщо говорити про Рівненську область, то в нас в плановий моніторинг за інсультом потрапила Рокитнівська багатопрофільна лікарня. Ми, відповідно, бачимо, що... А чому так? Тому що навіть по автоматичному моніторингу ми бачимо, що, до прикладу, в них і досі, при тому, що створені всі умови, тобто там є КТ державний, там є відповідний контракт, там туди привозить швидка допомога пацієнтів. 0% застосування тромболітичної терапії. Також ми провели автоматичний моніторинг закладів. До прикладу, ми бачимо, що міський пологовий будинок Рівне міста Рівне для того, щоб отримати більше коштів від Національної служби здоров'я України, 414 жінок перед пологами або після пологів ще на одну добу залишає в себе в стаціонарі.
Наталія Гусак додає, загалом за перше півріччя вони провели понад 60 планових моніторингів за такими напрямками, як інсульт, інфаркт, пологи та неонатальна допомога. Висновки показали, що у багатьох медичних закладах України є проблеми, однак більшість з них виправили свої недоліки.
Основна наша мета моніторингу – змінювати поведінку надавачів. Але одночасно з цим ми розуміємо, що там безконтрольність, вона теж не приводить нікуди.
Директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Олег Вівсяник зазначив, спільно з НСЗУ їхній департамент також постійно проводить моніторинги медичних закладів Рівненщини, тому з кожним роком це допомагає покращити якість медичної допомоги.
Ми постійно проводимо цей моніторинг, так само як Національна служба здоров'я і Міністерство охорони здоров'я, ми отримуємо дані від них, ми також самі аналізуємо дашборди Національної служби здоров'я, і я доволі відповідально заявляю, що в Рокитнівській центральній районній лікарні чи багатопрофільній лікарні, як вона зараз називається, вже проведено два тромболізиси. І не вчора, а проведені впродовж там певного звітного періоду. Так, дійсно, є деякі питання, які важко дати їм старт, але проте ми працюємо. І це наша функція основна – покращити якість надання медичної допомоги.
Зі свого боку, начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль наголосив, важливо частіше проводити моніторингові заходи медичних закладів, оскільки вони допоможуть виправити недоліки під час надання медичних послуг.
Та робота, яку ви робите сьогодні для нас, особливо якраз в частині моніторингу, а це вже для нас зворотній зв'язок, де нам потрібно допрацювати. Ми зі своєї сторони теж намагаємося постійно покращувати матеріально-технічну базу, розширювати пакети послуг І намагатися в тому числі також модерувати процеси для того, щоб не допустити кричущих помилок. Тому це дуже важлива зустріч насправді сьогодні.
Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.